Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року сьогодні на моєму каналі. Це є Intence. Ось така лялечка приїхала з Італії. Досить багаті комплектації. Комплектації. Так, зараз знімаю наживо. Так, знімаю наживо. Ось така, друзі, лялечка. Це є е, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, по лаку, фарбовому покритті. Зразу ж показую, як що до чого, забіжу наперед, що є підкраси. сто сорок чотири, крило пластмасове, сто п'ятдесят дев'ять, так, сто вісімнадцять, двісті сім, двісті один. Ось, видно, що прийом не крашений, ось тут є, видно, як красили. Так, це пластмаса. Тут у нас теж сто шістдесят вісім, сто сімдесят п'ять, це два елементи фарбованих з цієї сторони. Так, лобове оригінал. По підкрасах, значить, у нас фарбована задня дверка, задній крил, задній бампер. Так, він теж підфарбований. Два задніх крила і теж задня дверка. Так. Але, друзі, все ціна авто. Запасне колесо у нас на своєму місці. Тут, в принципі, нормальний стан багажника. Оскільки це версія Intence, бачите, в якому стані салон, як він виглядає. Так, є підсвітки в дверях, безключовий доступ, чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Так, зараз покажу. Пробіг двісті сорок дев'ять тисяч. Зараз хейтери мають написати, що це вже вбитий автомобіль. Так, заведемо.
Так, нічого не світить, все окей. Кермо має сліди використання. Велика мультимедія, двозонний клімат, шестиступка. Є також круїз, еко. Так, ключик. Бачите, по меню. Навігаційна система. Вона, в принципі, візьмемо мапу. Досить велика. Дзеркало з автозатемненням, є датчик світла, датчик дощу, датчик тримання полоси, е, мультикермо. Ось як виглядає автівка. Класне сидіння. Так, по двигуну запитань немає, працює ідеально. Резина дуже в класному стані. сімнадцятий титани. Працює добре двигун, незважаючи на пробіг двісті сорок дев'ять тисяч. Хороший класний меганчик. одинадцять тисяч чотириста доларів. І він ваш. Сьогодні вже їде на стояночку. На стояночку. Так, наш сайт, друзі. AutoTradeCars точка ю а. Ось, заходите на цей сайт і знаходите автівки. Номер телефону. Тому, друзі, якщо вас цікавить цей Renault Megane, одинадцять тисяч чотириста доларів. Автівка сертифікована, має підкраси. Якось, друзі, так. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.